Це кадри з поліцейського обшуку фірми «Алатир». Його знімали працівники на мобільний телефон. Товариство у Рівному виготовляє картини та ікони з бурштину.
Документи, сирець забирають.
Це не сирець, це бурштин полірований в цій кімнаті. Це не сирець. Тому що сирець, да, він не оброблений.
Ми запишемо, що це не оброблено.
Ні.
Я різниці не знаю, наприклад. Я не
Зато я знаю різницю, тому що не оброблений стоїть там в тій кімнаті. І він числиться як сирець у нас, по факту. А це вже оброблений. Він числиться зовсім по-іншому, по документам. Тому пишіть, що це полірований бурштин.
В «Алатирі» заявляють, що бізнес ведуть легально і справно сплачують усі податки. Саме ж сонячне каміння імпортують із Литви. Так, мовляв, безпечніше. В середині березня під час обшуку поліція вилучила близько півтонни сировини. Тепер же керівниця фірми і зо два десятка працівників прийшли до поліції запитати, чому бурштин після ухвали суду так і не повернули. Зробити це, зі слів директора Галини Усік, мали б 3 тижні тому.
Чому ваші слідчі ігнорують рішення суду? У нас що, правоохоронні органи мають свої закони? Навіть друга апеляція, яка нам тимчасово дала можливість працювати, щоб забрати вилучене майно, да, вона ігнорована. Знов іде суд. Чому? Поясніть мені, чому ми маємо воювати за право працювати?
Заступник головного полісмена Рівненщини Олександр Панасюк пояснює, після ухвали суду на користь «Алатиру» процесуальний керівник у кримінальному провадженні клопотав суд усе ж залишити майно під арештом, тому бурштин досі і не повертали.
Дійсно було накладено арешт рішенням суду першої інстанції на вилучене майно. Потім за вашою скаргою рішення суду було скасовано. Так, рішення суду ми направили в гемологічний центр для того, щоб вам повернули ваше майно. Для того, щоб вам повернули ваше майно, гемологічний центр затребував деякі додаткові документи. Довіреність, наскільки я зрозумів. Якщо сьогодні буде прийнято рішення, яке буде відповідати рішенню попереднього судді, безперешкодно ви своє майно заберете.
Зрештою, чергове рішення суду було вже не на користь «Алатиру». Керівниця вважає його несправедливим і пояснює, що її фірма тепер не може виконати взяті на себе зобов'язання перед замовниками, ні звідки й заплатити податки та зарплатню.
Задовольнили позов поліції. І це, мабуть, іще раз підкреслює то, що систему зламати неможливо. Но, як я і сказала вчора начальнику слідчого відділу і прокуратурі, що ми будемо боротися. Ми сьогодні подамо апеляцію і будемо боротися за наші права.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».